Я розуміла, що я захворію, тобто рано чи пізно ти по-любому захворієш. І оце слово «виявлено». І така образа. Я так плакала, там старалася, це все організовувала. Це моє дітище. Мене ніколи не бачили без маски. Мене звати Кравчук Олена Вікторівна, я заступник головного лікаря з медичної частини КНП Любарська центральна районна лікарня.
Добрий день, дівчата.
У нас певний період хворіли багато лікарів, медсестер, санітарок. Більша частина медперсоналу перехворіли. Я також інфікувалася. Після мене захворіла завідуюча інфекційним відділенням, ми з нею помінялися, тобто я надавала допомогу замість неї тут в інфекційному відділенні звичайним лікарем. Я працювала безпосередньо з хворими на ковід, при цьому працювала виснажено, так як я не була готова. Я сама за фахом невропатолог.
Пішли.
Дуже багато медперсоналу захворіли. В цей момент ще в нас величезна була вспишка в Любарі, тобто в нас приходило по 58 чоловік за добу. І людей було дуже багато, і було дуже багато важких. Я навчилася працювати на апараті ШВЛ в режимі СІПАП. У мене вибору не було. У мене чоловік анестезіолог. У мене людина помирає, я не знаю, що робити. Я перед тим почитала, я вивчила цей апарат, я прийшла, попробувала, я, ну, вроді би це. Чоловік на громкоговорителі і каже, так і так, так і так, і так. Я кажу, я підключила, росте, да, все. Радість була, та настільки радість. Я не одного підключала, не одного знімала.
Їли сьогодні чи ні?
Ми робимо один за одного. Я точно так само не маю тієї санітарки, я можу так само покормити пацієнта, подати йому чи зробити те, що робить санітарка.
<laughs> Це хорошо.
Зараз лежить в реанімації друг мого батька. І перша причина, ти до нього відносишся як до батька. Тобто я завжди думаю, що це може бути мої батьки. Я розумію, що в мене є батьки, в мене є друзі, знайомі, куми, сусіди. Тобто це невелике містечко для того, щоб як в городі бути там більш хладнокровним. Мій чоловік працює в обласній лікарні, тобто він анестезіолог обласної Житомирської лікарні. Він проживає там, я проживаю тут, він приїжджає сюди. Ми мали їхати на Житомир, ми там купили житло, ми мали забирати дітей, але ковід розставив все на свої місця.
Добрий день.
Зараз я цих людей покинути не можу.
Чуєте мене?
Я сама з Любара, я любарська, я повинна своїх людей підтримати, і я їх не покину. У мене є діти, які мені готують їсти, які пишуть записку, мама, тільки підігрій. Тобто час ночі я приходжу, в мене вже наготовлено моїми дітьми. Мої батьки ніколи не лягають спати, поки я не прийду додому. Вони мене чекають.
І тут я інфікувалася. Страшно, звісно, страшно, дуже страшно. Страшно тим, що ти бачила, як може це закінчитись. Перехворіла легко, я вважаю. Єдине, що в мене дуже сильні були болі. Болі в спині, в мене ломота, от дуже сильна ломота, і тільки на п'ятий день я втратила нюх і смак. При цьому я протирала підлогу, і мама зайшла і каже: «Боже, доцю, ти ж потравиш дітей». Я кажу: «Що таке?» Вона каже: «Скільки ти тієї хлорки наляла?» Я кажу: «Мам, я нічого не чую». Це перший раз, коли я почула, що я не відчуваю запаху. Але нічого, з Божою допомогою пневмонії в мене не було. Я на 14-й день вийшла на роботу. Бачила людей, які навіть не замітили, що вони хворіють, мали ПЛР позитивний. І бачила людей, які не мали ПЛР позитивного, але помирали. Основна причина, що вони поступають вже з запізненням, ПЛР вже негативний, масивні пневмонії. Тобто вони оце ті скептики, які не вірять. Ну, деякі люди кажуть: ой, чого я там піду, у мене грошей немає. Це дуже частий аргумент, в мене немає грошей. Другі кажуть, та я ніколи там в лікарні не був. І треті кажуть, я не вірю в це. Це звичайний грип, це звичайна ОРЗ. Ні, це не звичайна ОРЗ. Найгірше попереду. Однозначно, найгірше попереду. Ніхто не відміняв грип. Ми також мали величезні вспишки грипу вже в період на листопад-грудень. Тобто це однозначно це буде путанина. Но є різниця, ми знаємо, як грип лікувати, а ковід ми не знаємо, як лікувати. Я вважаю, що обов'язково потрібно провакцинуватися від грипу. По моєму власному спостереженню, по досвіду, це дає результати. Я б хотіла, щоб ви запиталися мене, що зараз найцінніше. Одних нефть, да, одних золото. Запитайтеся у моїх пацієнтів, що саме дороге – кисень. Найдорожче зараз кисень. Наскільки людина тянеться рукою, наскільки видно залежність від нього, і ти бачиш, що людина от живе, вона відживає. Ти накладаєш цю маску, і вони очима тільки шукають побачити свою сатурацію. Буває так, що ти поставиш на менше, подивитися, яка динаміка. Вони тягнуть руку, щоб зробити більше самостійно. Я кажу, що там вам не можна, вам вже треба відвикати, ми вас відлучаємо. Люди дуже лякаються. Нам виділяє держава кошти на кисень, і ми закуплюємо за ці кошти кисень. Так, ми закуплюємо. Незручність в доставці. Віддалений район, у нас немає достатньо машин, та й всі машини вже мають поважний вік, щоб возити його. Тобто наша машина «Газель» бере 9 балонів, а мені треба 9 балонів на 6 годин. Тобто «Газель» приїжджає, привозить мені кисень, заправляє пусті балони, забирає, їде на Житомир, заправляє. Я вважаю, треба організувати по всій країні. Це ж проблема не тільки в нас, це тут говорить вся країна. Організувати мережу доставок.
Неодноразово я, засинаючи, думала, такий прокручувала сценарій, що буде, якщо закінчиться кисень. Навіть можу сказати так, здається, що це все-таки настане. Це однозначно. З такою метою, з такою швидкістю настане. Фахівці, які вони повинні вже були продумати, заставити якісь, так як в Китаї було, інші заводи переобладнати і подумати, як ми маємо забезпечити кисень. Це буде. Це буде, і ми не встигнемо. І вийти, просто закрити двері за пацієнтом, сказати, в мене немає, якщо не буде кисню, відсоток смертей зросте, ну це буде в 2, в 3, в 4 рази більше. Я дуже весела людина, я стала такою жорсткою і думаю, далі що буде. У мене вислів, це вислів мого чоловіка, який завжди каже: Альона, якщо ти здасишся, легше тобі від цього не стане. Я вважаю, що це правильно, ну і що, здамся я, і що? Що в моєму житті зміниться? От того, що я стану невдахою і я покинула лікарню чи там хворих. Я вважаю, що треба робити.
Перезвоніть до нього, що до нас там діти на консультацію, нас хворому погано. Я тихенько все, що поступив.